Привіт, хлопці! У мене було ще одне запитання від когось, хто хотів дізнатися, що таке гормон глюкагон. Я багато говорив про інсулін, але не дуже говорив про глюкагон. У підшлунковій залозі у вас є дві клітини. У вас є бета-клітини, які в основному виробляють інсулін, але також є альфа-клітини, які виробляють інший гормон, що називається глюкагоном. І глюкагон, по суті, протидіє інсуліну. Отже, якщо інсулін знижує рівень цукру в крові, тоді глюкагон підвищить рівень цукру в крові. Як? Розщеплюючи глікоген, що є запасеним цукром у вашій печінці. Він також створюватиме нову глюкозу, якщо це потрібно, це називається глюконеогенезом. Він також активує вивільнення жиру, тому це один з основних гормонів, що спалюють жир. Він інгібує зберігання жиру. Інсулін викликає зберігання жиру. Воно також підвищує вивільнення жовчі. Отже, ми хочемо мати більше глюкагону і менше інсуліну. Добре, тепер питання. Що стимулює глюкагон? Перше – це низький рівень глюкози в крові або низький інсулін. Гаразд? Це кетогенна дієта, інтервальне голодування. Добре. Номер 2. Амінокислоти, тобто білки. Якщо це в помірній кількості. Добре. Якщо це трохи занадто багато, і також якщо вуглеводи занадто високі, то інсулін перекриє весь цей механізм, тому що інсулін є домінуючим гормоном. Тож, вам дійсно потрібно переконатися, що є низьковуглеводна ситуація і помірна кількість білка.
Зверніть увагу. Номер 3. Вправи. І чим вони виснажливіші, тим більше це стимулює до 4-5 разів. Гаразд, ось це все. Ось що таке глюкагон.